Доброго дня! Вітаю з Днем VEGAN. Будь ласка, пригощайтеся ще печивком, жодна тварина не постраждала. <laughs>
Як жити без продуктів тваринного походження? Про це вегетаріанці розповідали у Всесвітній день VEGAN, який в Україні святкується уже вчетверте. Родина Богачів уже давно вживає овочі, фрукти, крупи, горіхи. Кажуть, до такої їжі прийшли не одразу.
Мені було 22 роки, як зараз пам'ятаю, здоров'я було, ну, зруйноване. І я ось почув, що може людина жити без м'яса, вирішив проекспериментувати.
Чоловік запевняє, завдяки такому харчуванню відновив здоров'я. Окрім страв, вегани прискіпливо підходять і до одягу. Вони не носять хутро тварин і іншим не радять.
Коли їх забивають з використанням електричного струму, вони почасти ще залишаються живими, коли з них вже знімають, так мовити, шкуру. Тобто вони це бачать, і мені здається, що жодна жива істота, ані людина, ані тварина не має підпадати під такі, ну, просто нелюдські тортури.
Бути вегетаріанцем – справа кожного. Ось тільки не кожен знає про наслідки, застерігають медики. Але визнають, вегетаріанство корисне після 30 років.
А коли людина і після 30 років не є так званим не строгим, не повним вегетаріанством, то це взагалі дуже добре. Чому? Тому що не надлишки вживання м'яса, вони включають деякі інші біохімічні процеси. Найбільше хорошо засвоюються в організмі білки з молока і з яєць.
Дорослі можуть обійтися без продукції тваринного походження, та не діти, твердять лікарі.
В период развития недостаток витамина В12 может привести к плохому развитию печени, мозга и периферической нервной системы, и к нарушениям кроветворения.
Тим часом у світі вже 13% населення вегетаріанці, і ця цифра невпинно зростає. Наталка Фольовчук, Сергій Мясоєдов, «Соціальний пульс».